Українська армія звільнила тисячі квадратних кілометрів від російської окупаційної навали, за що велика вдячність і шана кожному українському військовослужбовцю. Збройні сили України дійшли в Харківській області до державного кордону. Саме до того державного кордону, який розпочали будувати під керівництвом мого уряду в 2014 році. В народі це називають проект «Стіна». Саме до того державного кордону, який будували самі прикордонники. Українські прикордонники погодили цей проект з Інститутом Служби безпеки та Міністерства оборони. Саме до того державного кордону, проект якого так і не був змінений протягом останніх 6 років, доки я вже не прем'єр-міністр. І саме до того державного кордону, доцільність добудови якого була визнана чинним урядом. І в грудні місяці минулого року саме чинний уряд прийняв рішення добудувати державний кордон і виділив більше 30 мільярдів гривень на те, щоб добудувати цей державний кордон. З часів незалежності України не було побудовано жодного квадратного метра державного кордону, який би розділяв Україну і Росію. Я відстоював і буду відстоювати правильність свого політичного рішення щодо необхідності будівництва державного кордону. Саме за таким проектом будують державні кордони і країни-члени Європейського Союзу. Коли Україна буде звільнена від російських окупантів, а цей час настане, ми обов'язково добудуємо цей державний кордон. Будівництво державного кордону роками дискредитовували росіяни, різного роду шарії і соловйови, і корисні ідіоти в Україні. Державний кордон України – це не стіна Яценюка. Це один з елементів захисту української держави. І він повинен бути і буде добудований.